Ну що, зробила я стрижку. Вообще, я дуже задоволена результатом. І це парикмахер. Вона дійсно професіонал своєї справи. І я їй просто показала фотографію в своєму телефоні, і вона зробила точно таку ж стрижку. Тобто, якщо людина професіонал, вона це показує у справі. Тому що це було дуже складно для мене знайти професійного перукаря. Але я вже дуже рада, дуже щаслива, що я знайшла. І нарешті, нарешті буду знову вертатися до неї через, може, там 4-5 місяців. Я побачу по своєму волоссю. Да. Але є одна ще така новина нерадісна, тому що я переїжджаю в другу локацію. Десь, може, в кінці року, ну, да, десь ближче до кінця року. І <laughs> мені треба буде шукати знову професійного перукаря. О, Боже. Який вітер. Мать його так. А зараз вам покажу красоти міста, де я знаходжуся. Дуже гарне місто. Но я переїжджаю не в це місто, не в це місто. Я переїжджаю в місто, в столицю, і там населення <laughs> десь, може, 500-600 тисяч, десь так. От. Ну, звісно, буду все розказувати, показувати, звісно. Це взагалі туристичне місто. Просто huge numbers of hotels.
І дуже велика кількість готелів всяких. Да. Я зараз переходжу дорогу і нажала на button, на кнопку. Хочу піти в магазин. Подивитися собі шмотки. Не переключайтесь. Stay tuned.